Вінниччини, красуня, розумниця з прекрасним голосом. Ваші оплески. Її називають Почекай, Михайло, я не договорила.
Жаннет!
Її називають анаконда українського шоу-бізнесу. В гарному розумінні, тому що в неї пісня є хіт «Анаконда». Ваші оплески!
Зустрічайте, Жаннет!
Добрий вечір!
Ти з горілкою вийшла чи з водичкою?
Та, з горілкою.
Оплески, оплески, друзі!
Дякую. Дякую прекрасній Катерині, дякую прекрасному Михайлу. Я дуже вдячна їм, що підтримують молодих талантів, дають дорогу, тому що це в наш час рідкість, бо шоу-бізнес – це велика конкуренція, всі ми знаємо. Сьогодні я з деким із вас бачилася, з деким не бачилася. Я зазвичай, коли я починаю свої виступи, я завжди дякую Збройним силам України за те, що ми маємо можливість виступати, продовжувати наше прекрасне життя, ходити на заходи, на концерти. Дякую ЗСУ і пам'ятайте, що все буде гаразд. Йдуть темні часи, минає все це мине, земля моя повна краси, розквітне і оживе. По жилах тече одна кров, завжди переможе любов. Дякую нашим героям і тому, хто поруч ішов. Все буде гаразд, я знаю, бо наше життя триває. Все буде гаразд, я вірю, знов буде літати мрія. Все буде гаразд, це мої люди, каштани розквітнуть всюди. Все буде гаразд, я знаю, прекрасне життя триває. Пройдуть темні часи, нехай у кожній сім'ї лунатиме дитячий сміх, і сонце розтопить сніг. В блакитному небі літак нам принесе добрий знак. Дякую нашим героям, один без одного ми ніяк. Все буде гаразд, я знаю, бо наше життя триває. Все буде гаразд, я вірю, знов Буде літати мрія, все буде гаразд, мої люди, каштани розквітнуть всюди, все буде гаразд, я знаю, прекрасне життя триває. Все буде гаразд. Все буде гаразд, мої люди, каштани розквітнуть всюди, все буде гаразд, я знаю, прекрасне життя триває. Дякую, дякую вам, дякую, що ви приходите і живете далі це життя.